Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. Ось ця кроличка, мала кроленятка, і всі вони, не знаю, чи там видно, порозкидала і подушила. Не знаю, це вже ось ця також це саме зробила. І ось ця також. Три кролички і все одне і те саме. Можливо, там видно. Зараз я їх позабираю. Вчора було, як би сказати, вчора вона ще тільки на їх мала. Сьогодні рано я прийшов, бачу, що вони погризані і подушені. Не знаю, хто може знає, яка причина і що робити. Ще один я їй шанс дам. Ця кроличка, це я її купив. Вона у мене ось ця купив і цю купив. Це вони в мене перший раз привели кроленята і порозкидали. Не знаю. Ось ця, то в мене вона була, привела кроленята, вигодувала, все було нормально. Другий раз розкидала. Ніби, здається, така, така кроличка. Перший раз все було нормально, другий раз розкидала. Не знаю, яка причина. Було тільки троє кроленяток, і вона їх подушила. Гарні такі кроленятка великі. Не знаю. Може, хто знає, що, що потрібно зробити, щоб вони їх не душили. І чи є ще е, шанси, що вона виведе кроленята, не буде знову душити. Пишіть в коментарях. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.